Всім привіт! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». У сьогоднішньому відео ми поговоримо про бак для системи зворотнього осмосу. А саме, як він працює, розглянемо принцип його роботи, поговоримо, навіщо він у системі зворотнього осмосу, як зрозуміти, що бак вийшов з ладу, та як його правильно обслуговувати, щоб такої ситуації не виникло. Буде цікаво, поїхали! Перед нами досить популярний пластиковий бак, який йде в комплекті до багатьох систем зворотнього осмосу. Загальною ємкістю він дев'ять-десять літрів, але корисної ємкості, тобто скільки реально у ньому буде води, це чотири-п'ять літрів. Чому так? Розглянемо його будову. Він складається з двох частин. Нижня частина – повітря, воно тут знаходиться під тиском. Верхня частина – вода. Тобто ці два відділи герметичні. Відповідно, під час відкривання крану з чистою водою повітря, яке знаходиться у нижній частині накопичувального баку під тиском, витискає воду з нього, та вода трубкою подається на кран чистою. Часто можна почути питання від клієнтів, а чому в накопичувальному бакові одна трубка, має ж бути вхід та вихід? Діло в тому, що коли кран з чистою водою закритий, той об'єм води, який ви спустили з баку, він буде дофільтровуватися цією самою трубкою. Тобто вода йде шляхом найменшого супротиву. Якщо кран відкритий, вона йде через нього. Якщо кран закритий, вона дофільтровується в бак та набирається той об'єм, який там повинен бути. Продуктивність системи зворотнього осмосу вісім літрів за годину. Зумовлено це тим, що мембрана, основний фільтруючий елемент, дуже щільна. Та у звичайних побутових системах зворотнього осмосу вона низької продуктивності. Якщо ви захочете набрати напряму склянку води після мембрани, це у вас займе дві-три хвилини. Відповідно, у більшості систем зворотнього осмосу бак іде в комплекті. Завдяки цьому у вас під мийкою завжди є певний запас чистої питної води. А тепер хочу прояснити наступне. Баки для систем зворотнього осмосу є пластикові та металеві. Також вони є різні по об'єму, але всі вони аналогічні за будовою та принципом роботи. Відповідно, все сказане може бути застосоване до будь-якого баку для системи зворотнього осмосу. В сервісі такого чи іншого баку для системи зворотнього осмосу немає нічого складного. Він полягає в перевірці тиску та докачці при необхідності у нижній частині баку. Отож, порядок дій такий. Перевіряти тиск в накопичувальному бакові потрібно обов'язково, коли він пустий. Якщо заміряти тиск з водою всередині, показник буде неправильний.
Ми перекриваємо подачу води на фільтр та відкриваємо кран з чистою водою, щоб спустити її. Далі, коли ми спустили всю воду, не закриваємо кран з чистою водою. Якщо бак ще тяжкий, це свідчить про те, що у ньому ще є залишки води, яку не витисло повітря. Тепер можна заміряти тиск автомобільним манометром. Норма має бути нуль чотири нуль шість атмосфери. Якщо тиск слабший, докачуємо звичайним автомобільним компресором або ручним насосом. Після цього закриваємо кран та відкриваємо подачу води на фільтр. Напор з крану для чистої води буде кращим та корисна ємкість баку буде використовуватись наповну. Якщо після цих дій ситуація не покращилася, скоріш за все бак вийшов з ладу. Таке буває досить рідко. Характерним сигналом цього може бути вода у ніпелі для підкачки повітря, або повітря, яке ми накачали, буде виходити через кран для чистої води. В такому випадку бак потрібно замінити. Якщо ваш фільтр знаходиться на гарантії, це є гарантійний випадок. Та коли клієнти звертаються до нас з такою проблемою, ми замінюємо бак безкоштовно. Отож, друзі, всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас та ваша проблема з баком вирішена. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вам буде далі цікава ця тема, пишіть в коментарях. Там ми візьмемо один з несправних баків та розріжемо його навпіл і глянемо, що всередині. І, звичайно ж, чистої води в кожному домі.